Всім привіт! Мене звати Віка і я рада бачити вас у себе на каналі. Сьогодні в цьому відео хочу з вами поговорити про іспит з німецької мови, поділитися своїм досвідом і порадами, як я вчила німецьку. Живу я в Німеччині вже 7 місяців в місті Кельн. Хто з Кельна, плюсуйте в коментарях, буду рада познайомитися і піти погуляти. Починаємо! Зараз я розкажу трішки про структуру екзамену, тому що якщо ви дивитесь це відео, вам або скоро потрібно його написати, або ви готуєтесь до іспиту. Будь ласка, не хвилюйтесь, якщо ви вчите, у вас обов'язково все вийде. Я вірю в вас, а ви вірте в себе. Починаємо дивитися. Структура іспиту буде складатися з 4 частин. Перша частина – це слухання. Вам вмикають текст, діалог. Ви його слухаєте і потім відповідаєте. Наприклад, в діалозі буде сказано, що у них зустріч і вони зустрічаються о 12 годині. І вам потрібно написати 12:00. І таких де-то завдань у нас буде 6. Друга частина – це читання. Вам потрібно прочитати текст і обрати відповідь А, Б, В. Потім, третя частина, вам потрібно написати письмо. Ви пишете, наприклад, ситуація. Ви робите вечірку і вам потрібно запросити своїх друзів. Де буде проходити вечірка, кого ви запрошуєте, що їм потрібно з собою принести. І, звичайно, вам потрібно написати це дуже грамотно, привітання, головну частину і попрощатися. Відповісти на ці запитання, що, де, коли і що з собою принести. І попрощатися. І четверта частина – це говоріння. Будь ласка, не бійтеся, в мене теж перед іспитом я дуже сильно хвилювалася. Якщо ви знаєте, тренуйтесь перед дзеркалом, тому що на іспиті у нас сиділо два викладача і мій напарник, з яким я здавала іспит. Тому ви берете себе в кулачки і проговорюєте. Вам потрібно спочатку розповісти про себе. Як вас звуть, де ви живете, ваш поштовий індекс, потім звідки ви, ваше хобі, номер телефону і все. Друга частина, вам потрібно задати запитання, ваш напарник буде відповідати. І третя частина говоріння, вам потрібно змоделювати якусь ситуацію, типу ми там йдемо в кіно, ти хочеш, і ваш розмовник, співрозмовник буде відповідати так, підемо.
І все. Ця частина закінчується, і знаєте, що А1 та А2 вони схожі, але просто в А2 трішки більше слів, які потрібно знати. Нічого складного, ви здасте, я здала ці два іспити на хороший, на високий бал. Я собою задоволена, і ось зараз я вам розповім про B1. Це вже трішки складніше. Ми його писали 2 тижні тому, і хочу сказати, поділитися своїми враженнями, що не потрібно хвилюватися, але потрібно вчитися. <laughs> Тому що якщо іспити А1, А2 складаються з 5 аркушів паперу, то іспит Б1 складається з 10, а то й більше. Тому що багато, дуже багато слів, яких я не знала. Тому, будь ласка, вчіть як можна більше нових слів кожного дня по 10-15 слів, запам'ятовуйте, просто читайте якісь там дитячі книжки, вам буде потім легше на іспиті. І так, розповідаю. Перша частина – це у нас слухання. Якщо в тих частинах ви просто пишете 12:00 і все, то тут ви слухаєте, а потім у вас дофіга тексту, великі речення, і потрібно обрати, яке з них вірне. А вони ще й схожі між собою. Тому там тільки щось відрізняється, або там дівчина, там хлопець, і вам потрібно дуже добре вслухатися, що там йде мова в цих реченнях. Потім читання. Отакий, бляха, я була <laughs> просто здивована, що там дуже великий текст. Текст на півсторінки, і вам потрібно відповісти А, Б, В. Раджу вам просто знаходити знайомі, схожі слова, які є у відповіді, підкреслювати і робити вже собі якусь картину, і потім відповідати. Тому що поки ви прочитаєте весь текст, поки ви його переведете в себе в голові, то вже й пройде весь час. Потім, наступна частина – це письмо. Письмо було теж трішки складніше, тому що потрібно було написати лист фірмі. Вона мені відіслала іграшку, а іграшка десь загубилася, і я вже дуже довго чекала. Мені було написати їм лист, що типу, де моя іграшка, там, ви можете мені зробити те та те, типу нову прислати, по якій адресі, або зателефонувати. Ну, мені було трішки складніше, тому що я, наприклад, не знала, як там, яка іграшка буде, і я потім почала думати, а потім знайшла це слово, воно було в цьому іспиті, але було в читанні, і там був текст, і я знайшла, і потім вставила. Ну, викручуємося <laughs> як можемо. І говоріння теж було складніше, тому що ви розповідаєте про себе. Ну, всі частини так складаються. Ви розповідаєте про себе, І тут я кажу, яке в мене улюблене хобі, там в'язання, вишивання і спорт. І вона така: а ну детальніше розкажи, чим ти любиш займатися, яким спортом ти займаєшся, а що ти вишиваєш? І вона мене це питає, а я хвилююсь трішки, і я починаю все забувати, і я себе взяла в руки і відповіла, що я там люблю йогу, люблю спорт, танцюю, і потім там номер телефону, а яка в тебе остання цифра? А ви ще й зрозумієте, що вона питає на німецькій. Ну, все було добре, і потім друга частина, нам потрібно було описати картину. Ми витягуємо картинку, і в мене була намальована лікарня, пацієнт і лікар. І описуєте, що ви бачите, там на картині намальований чоловік, жінка, там є якісь препарати, медикаменти і все. І потім третя частина – це ви робите ситуацію зі своїм напарником. Наприклад, у нас було, ми йдемо рятувати друга, він десь застряг, і нам потрібно як можна швидше до нього дібратися, там велосипед, пішки, або автобус, або там потяг. Що ми з собою візьмемо? Ну, я думаю, що ми справилися, тому що на результати потрібно чекати 3 тижні. Тому що цей екзамен, він йде головний. Якщо А1, А2, вони йдуть такі місцеві, нам сертифікат видавала школа, в якій ми навчалися, то екзамен Б1, він вже йде серйозний. Результати йдуть з іншого міста, з головного. І ми чекаємо поки, але я думаю, що все буде добре. І якщо, наприклад, ви не здали іспит, то у вас є ще 300 годин, щоб вивчити знову і перездати. І знаєте, фішку B1, якщо ці всі частини, слухання, читання, говоріння і письмо, вони рахуються окремо. Тобто вам потрібно в кожній частині набрати, наприклад, мінімальний бал, щоб здати цей іспит. Якщо ви якусь частину не здаєте, наприклад, говоріння, ви не здали, ви не змогли там нормально поговорити, ви не здали її, то вам не зарахують цей іспит. Вам потрібно буде потім тільки перездати говоріння. Я думаю, що це прикольно, тому що, наприклад, якщо я знаю там 3-4 частини, 3 частини добре, а одну не добре, і потім, щоб не все переписувати, а тільки одну частину. Тому що, наприклад, навіть якщо ми не здавали А1, А2, нам в цій школі просто не давали сертифікат, але ми йшли вчитися далі. А якщо ми не здаємо Б1, то ми повертаємося знову, вчимося і потім здаємо те, що ми не здали.
А якщо ми здали, то ми йдемо на новий рівень, на курси B2. Це вже вони йдуть більш профільні, підготовка до роботи. <laughs> Знаєте, якщо B1 був трішки складний, то я не знаю <laughs> навіть, що буде в B2. Не хвилюйтеся, у вас все обов'язково вийде. Зараз я розповім декілька порад, що мені допомогло вчити німецьку мову. Перше, що мені допомогло вчити німецьку мову, це казки на німецькій мові. Просто купуйте дитячі книжки, маленькі, носите з собою, якщо ви їдете десь в транспорті, будь ласка, читайте, дивіться, і ви запам'ятовуєте, як правильно будувати речення, тому що вони не так будуються, як у нас. Потрібно, у кожного слова є своє місце, на якому воно повинно стояти. Друга порада, що я можу вам сказати, що потрібно більше спілкуватися. Ці 7 місяців, які я була тут, в мене була тільки німецька. Я намагалася якнайбільше. Якщо в мене навіть не виходило, я все рівно намагалася говорити з німцями, з якимось іншими людьми на німецькій мові, навіть якщо це було неправильно. Англійська в мене <laughs> пішла далеко, і знаєте, що за ці 7 місяців я англійську майже забула, а німецьку я тепер знаю добре. І у вас повинна завжди бути німецька мова. Як можна більше спілкуватися нею. Дивитися фільми, дивитися мультфільми, навіть якщо ви не розумієте, з субтитрами читайте, потім ви зрозумієте, потім ви вже додумуєте самі, потім зустрічаєте це слово і такі, а я знаю. Якщо ви дивитеся фільми, мультфільми німецькою мовою, то ви тренуєте свою вимову і тренуєте свій зір. Я думаю, що у вас все обов'язково вийде. Головне, не хвилюйтеся, будьте врівноважені, займайтеся своїми улюбленими справами, щоб німецька у вас була не в тягар, щоб вона вам подобалася. Я була дуже рада, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте підписатись на мій канал і поставити палець вгору, вподобайку. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей!